2 серпня 2025 року громада Пророко-Іллінського храму міста Суми урочисто відзначила престольне свято на честь святого пророка Божого Іллі, а також 180-річчя побудови кам'яного храму і початку богослужінь у ньому. Божественну літургію очолив високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій у співслужінні настоятеля храму протоієрея Володимира Шульги та численного духовенства єпархії. До храму була принесена одна з найбільших святинь Сумщини – чудотворна ікона Божої Матері Пустинно-Глинська, Різдва Пресвятої Богородиці.
Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа.
Иисусовых, и глаголаху: не сей ли есть сын Иосифов, кирече на уме, сотвори языке во отечествии своем.
Після читання святого Євангелія владика звернувся до вірян зі словом проповіді про жертовне життя пророка Іллі, який залишив для всіх нас приклад ревності по Бозі, духовної твердості й молитви, що має силу змінювати долю народу. Традиційно за богослужінням були піднесені молитви за встановлення миру в Україні, про перемогу у війні, за вимушених переселенців та людей, що з любов'ю надають їм притулок.
И
Сия есть кровь моя Нового Завета, яже за вы.
На завершення богослужіння було звершено славлення пророку Ілії, піднесено сумську молитву до Богородиці під час війни та молитву до святого пророка Ілії, оголошено уставні многоліття. Митрополит Євлогій сердечно привітав настоятеля, парафіян і гостей зі святом, особливо відзначивши активне милосердне служіння Іллінської громади. Вже понад 30 років тут щодня годують нужденних, безхатченків, пенсіонерів, людей з інвалідністю, переселенців, багатодітні родини. Тільки протягом 2024 року храм роздав понад 40 тисяч гарячих обідів. При парафії діє благодійна трапезна з повноцінною кухнею, де працює шестеро кухарів. Щодня тут отримують їжу від 80 до 120 осіб. Окрім харчування, нужденні можуть випрати речі, постригтись, переглянути фільм, отримати духовну розмову, медичну або елементарну психологічну допомогу. Через мережу волонтерів обіди доставляються лежачим хворим і тим, хто не може прийти до храму. Храм також допомагає центру реінтеграції бездомних, а нужденні регулярно отримують продукти, одяг та речі першої потреби. Свято мало також історичну складову. Цьогоріч виповнилось 180 років з моменту освячення приділу кам'яного храму на честь святителя Митрофана, спорудження якого тривало з 1836 до 1845 року. На початку XVIII століття на цьому місці вже існували дерев'яні іллінські храми, які кілька разів були зруйновані пожежею. Кам'яний храм був зведений коштом купців Засумки, району Сум, де селилося найбідніше населення, але до середини XIX століття це вже був район заселення багатих купців Сум, один із яких, Степан Ігнатович Тихонов, вклав величезні кошти у побудову нового пророка Іллінського кам'яного храму. Проєкт нового храму передбачав простору хрещату в плані будівлю з високою дзвіницею у класичному стилі. І з того часу ця церква є не лише духовною окрасою міста, а й місцем постійного служіння вірою та милосердям. Після богослужіння для численних богомольців була запропонована святкова трапеза, ще один вираз щирої любові до ближнього та постійної турботи про потребуючих, яка є невід'ємною частиною життя пророко-іллінської парафії. Святий пророче Божий Іліє, моли Бога за нас.